Вчора то йшов дощ, сніг, а сьогодні вітер, ну, холодно, но сонце. Сонячна така погода. Вирішив трошечки прогулятися. От там за цією сосниною то була ферма колись. Зараз такі руїни лишилися. А на цьому горбочку був куратник, кури були колгоспні. А там дорога до села. Тут була колись ферма була. А це насип така. Гребля. Гребелька ще до революції, панська гребелька. Оце насип. Це гребля. А гребля була до революції ще насипана. І таких чотири гребельки. Оце така насип. Кіньми возили, робили греблі. А отут в лісі то буде урочище Жолоб. В Жолобі з 49 по 1951 рік була криївка. А от там за цією сосниною ферма і Степанівка. Отам видніються сосни. Там колись була велика соснина була. Її в 80-х роках вирубали, а за цією сосниною була криївка УПА. Я ходжу завжди з тієї сторони, а це з цієї сторони зайшов. І тут буквально 300-400 метрів, якщо не ближче, то це криївка. І тут теж десь метрів 500 до села. Може, трошечки і більше. То Степанівка. Оце так вільшина. Там сосни. А отут така, як то прогалява є, нижче за сонце, це за соснами, це жолоб. І на цьому склоні на західному була криївка УПА. А тут внизу гребелька одна. Там далі буде друга, чотири гребельки. То ці гребельки для того були зроблені до революції, коноплі мочили тут. Я продовжу далі свою мандрівочку. До революції Степанівка була Волинська губернія, Острізький повіт, Уніївська волость. Уніїв — це зараз Ставищани село.
То в Уніївській волості було 12 сіл. Найбільше село в Уніївській волості це була Боложівка. Зараз Боложівка — це є Тернопільська область. Це одне село, яке відійшло до Тернопільської області. А ця частина лісу, це по інший берег річки. Кажуть, Осичина. Ну, тут дуби ростуть. Але ж кажуть, Осичина. Видно, колись осики росли. Це називається Осичина. До революції в Волинській губернії найбільше вирощували коноплів. З конопель робили паруси. Це не тільки для військового флоту, а торговельного. І що він, і за границю теж полотно продавали. Німеччина, скандинавські країни також купували полотно. Тут були містечка з переважаючим населенням, єврейським населенням. Містечко Ямпіль, більше 2000 євреїв. Містечко Шумськ, також більше 2000 населення єврейського. В Корниці більше тисячу, в Ляхівцях, в Білій Гірі 1300 євреїв було. Євреям заборонялося займатися сільським господарством в Російській імперії. То вони займалися комерцією. Вони в людей брали коноплі. Тут за Ямполем була така, як сказати, мануфактура, там шили паруси. Ці паруси не тільки йшло і на Балтійське море, і на Чорне, і в Швецію, і в Норвегію, і в Німеччину йшло полотно. А шили саме оці євреї місцеві, волинські євреї, збирали в населення полотно і шили паруси. Отут неподалік Ямполя. А в Ямполі було багато євреїв. Більше 2000 єврейського населення було. Продовжую далі свою мандрівочку. В 30-х роках минулого століття тут був хутір до 30-х, а перед Другою світовою війною то хутір був знесений. Перша хата десь отут була хата. І так було дев'ять хат.
Був хутір колись. Совєтська власть не жалувала хутори. В Україні дуже було багато хуторів. А був Столипін, докладував цареві, казав, що хуторяни найбільше вирощують в Російській імперії хліба. Якраз тут був хутір, дев'ять хат було. Перша хата десь була отута. І так вздовж тягнулося, дев'ять хат було. Десь якраз тут внизу то була друга гребелька. А тут навіть нічого не сказується, що то був хутір, що люди жили. Навіть ніяких признаків немає. А тут був хутір, дев'ять хат було. А так тут тягнулися хати. Одесь це середина хутора. Одна хата там в лісі була ще. І тягнувся хутір майже до тієї сосни, там сосни виглядають. Дев'ять хат було. Десь тут було джерело. Видно, хуторяни пили тут воду. Ну, воно пересохло, ось стільки часу пройшло. Я не знаю, чи я його знайду, де місце було. Десь тут було джерело. А вже води немає тут. Пересохло. Тут такий рівчачок, сюди вода бігла. Отак. А тут була річечка, а вже пересохло. Води немає тут. Отут ще трошечки є води. Джерело то пересохло. Бо й річка пересохла, все ж річка бігла. Отак, де чуть-чуть водички. Оце так трошечки з джерела водичка виходить. Оце річечка колись була, йшла. А це десь трошечки вода з джерела, джерело було. Колись воду то тут пили. Там ще нижче є вода трошечки.
Видно, тут і українські повстанці воду брали, бо тут інакшого джерела не було в цій окрузі. А отам метрів 500 то криївка УПА. Видно, вони сюди ходили по воду. Ще років 10 назад тут було таке хороше джерело, добра вода била. Бігла вода холодна, тут така літом холодна вода. І на смак добра. А я продовжу далі йти. Де той ліс? І так сюди вздовж річечки тягнувся хутір. Якраз де закінчаться ці берези, він закінчувався, цей хутір. І аж майже до цієї соснинки тягнувся хутір. Де ці берези, то тягнувся хутір. Дорога, а це дорога в ліс по третій гребельці. Це третя гребелька. Оце посеред лісу росте такий очерет, а це було плесо, ставочок такий був. Метр 80 глибина була, риба була, окуні, що тут тільки не було. А поділася вода. Пересохло. Багато джерел пересохло. І сухо зробилося. А отам, де закінчається цей ставочок, ще була одна гребелька, четверта гребелька. Тут шикарний такий ставочок був. Так добре було купатися. Вода така чиста була. Був ставочок. Вода аж доходила, майже до цього дубочка доходила вода. Тут вода стояла. Вода стояла. Де оця ця осока? Тут була вода колись. Отам внизу вода була колись. Ще 10 років назад була вода. А як висохло. Тут столик, люди відпочивали, тут шашлички пекли. Коли це було? 2019 рік.
Я трошки так посижу, перепочину, піду трошечки далі. Такий тут лісочок. А в цій ямі карасі ловили. Видно, тут на полі колись до революції коноплі вирощували. Раз чотири такі гребельки, ставочки. Видно, багато конопель було. Видно, це ціле поле з коноплями було. Я так думаю. А там видніється моя Степанівка. Раніше отута був дубовий лісок. Він так врізався в поле. 50 років назад дерева вирізали і ніби порівняти поле. То взяли цю землю, що з пеньками, бульдозерами, нагорнув сюди. Отут була згорнута земля, тут була згорнута. А тут зробили поле. Пасли отут корови, де ці дубинки, а тут, де ця дика земля, де згорнута була дубові пеньки, то там жито росло таке, може, на дві п'яді, жито повинно високе бути, а ячмінь тако з'їде й геть і посохне. Він не міг рости на дикій землі. І це посадили навіть зараз посадка, навіть посадка не хоче рости. Посадили посадку, якийсь бур'ян поріс, бур'ян. А тут був дубовий ліс колись. Рішили порівняти. Дуби вирубали, землю згорнули. Оце якраз та нагорнута родюча земля. Отак вздовж отут. Не стали корчувати, а пеньки сюди зволокли, а там зробили типа поле. І ліс змарнували, і поле не таке, як треба. А це я йду, це земля нагорнута.
50 років назад тут такий великий вал був. В дитинстві пасли корови, то високо так було. Та згорнута родюча земля. А це знов посадили, то тут теж нічого не росте. На дикій землі не хоче рости, бо родюча земля вся ось згорнута родюча земля. Оце такий горб. Отака получилася в мене мандрівочка. А там внизу четверта гребелька. Отака в мене получилася мандрівочка по гребельках.